Слава Ісусу Христу! Якщо ти в молитві покаяння усім своїм серцем, усією своєю сущністю, усім своїм розумом не розкаявся перед Господом Богом за усі свої гріхи, за своє життя без Бога в своєму серці, якщо ти духовно не помер для своїх гріховних бажань, а ще продовжуєш шукати гріха, якщо ти не прийняв Господом Богом Ісуса Христа та не воскрес, не народився, не відродився, як нове творіння, як християнин, котрий живе по Слову Божому і всім своїм серцем вірить, що його батьківщина не на землі, а на небі, мені тебе шкода. Ти не справжній християнин. І усі Божі благословіння та обітниці, вони тобі не належать. Покаяння усім і благословінь. Амінь.